В сьогоднішньому російському ударі були ракети, які запустили з акваторії Чорного моря. Партнери знають, які це були судна та з якої частини моря відбувся цей запуск. Це одна з причин, чому Росія спотворює дипломатію, чому Росія не йде на безумовне припинення вогню. Вони хочуть залишити собі можливість бити з акваторії моря по наших містах, по наших портах. Припинення вогню на морі – це не тільки про вільне судноплавство і постачання продовольства морем. Це передусім про загальну безпеку і про наближення миру. Путін не хоче закінчувати війну. Він шукає, як залишити собі можливості розпалити війну в будь-який момент з ще більшою силою.